Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. І у цьому відео я хочу звернутися до своїх глядачів та підписників з проханням долучитися до збору для підрозділу одного мого дуже хорошого друга Сергія Тимофійка. Загалом було оголошено про збір п'ятдесят тисяч гривень на комплектуючі до антен та ретрансляторів. Як загалом можна долучитися до збору? Є два варіанти. Загалом перший варіант виходить з того, що Сергій Тимофійко є автором деяких книг. Він їх публікує під псевдонімом Тарас Мельник. Він пише, знову ж таки, свої твори в такому містичному жанрі. І ви можете долучитися до цього збору, купивши або таку книгу, як «Собачі тіні». Їх залишилось п'ять примірників, про що Сергій повідомляв у себе на сторінці в Фейсбуці. Або така книга, як «Таємниці сповіді», їх є ще шістдесят примірників. Вартість цих книг двісті п'ятдесят гривень, і ці кошти якраз підуть на закриття ось цього збору у вигляді п'ятдесяти тисяч гривень на військові, знову ж таки, потреби для підрозділу Сергія Тимофійка. Це перший варіант. І другий варіант, ви просто можете надати певну суму, це може бути десять гривень, там двадцять гривень, гривня, дві, п'ять на банку, яка вже зареєстрована, і в описі до цього відео вона буде. І таким чином долучитися, знову ж таки, до цього збору. Хлопцям реально потрібна допомога, тому звертаюся, знову ж таки, до вас з проханням долучитися, так, до цього збору, щоб ми якнайшвидше змогли його закрити і щоб ця сума п'ятдесят тисяч гривень якнайшвидше була зібрана. Тому долучайтесь або, знову ж таки, шляхом купівлі ось цих двох книг, або просто невеличка сума, яка у вас є, яку ви можете направити на банку Сергія Тимофійко. Знову ж таки, під до описом до цього відео буде зазначена ця банка, посилання, картка Монобанку, і також я зазначу посилання на фейсбук-сторінку Сергія Тимофійка, де ви можете йому написати в особисті повідомлення, якщо хтось захоче замовити ці книги, які я вам тільки що показував. Тому давайте допоможемо цьому збору.